Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Тут ми говоримо про цікаві криптопроєкти та нові можливості. Якщо контент буде для вас корисним, підписуйтесь, ставте вподобайку і залишайте коментар. Раджу також підписатися на мій телеграм-канал, адже там більше оновлень і корисної інформації, яку я не завжди встигаю показати на YouTube. Посилання є під відео. Дякую за увагу, поїхали! Ну що ж, друзі, з тестнетами зараз у нас є невеличкі проблемки. Їх, по-перше, цікавих немає майже, тому що я нічого поки що не знаходжу, та й роздають вони останнім часом дуже маловато. Тож будемо шукати нові можливості і заробляти на чомусь іншому, поки будемо чекати, можливо, щось зміниться і на зміну тестнетам прийде щось ще, що ми будемо з вами відпрацьовувати. Але поки шукаю щось для вас, щоб ви могли заробити кошти. І таку можливість зараз нам дає Binance. Чесно кажучи, дуже рідко користуюсь цією біржею, не знаю чому, але ось так у мене склалося, що не користувався дуже часто раніше і не приймав участі в різних промо. Але зараз дивлюся, що є досить непогані івенти, в яких ви можете прийняти участь і заробити за невелику кількість часу досить непогані кошти, як на мене. А це більше, звісно, буде стосуватися новачків. Тут будуть бонуси за реєстрацію, але якщо ви старий користувач, давно вже зареєстрований на Binance, ви також можете цим скористатися, тільки вам потрібно буде запрошувати своїх друзів, близьких, рідних. За це будете отримувати і ви нагороди, і за це будуть отримувати ваші близькі. Тож, давайте е, розглянемо, що нам пропонує Binance. А сьогодні вийшов ось такий івент, новорічний реферальний забіг, де нам пропонують а, крутити рулетку. Що саме цікаво, тут немає програшних варіантів. Тобто цю рулетку ви будете відкручувати в будь-якому випадку. Мінімум, що ви зможете отримати, це нуль цілих дві десятих ефіру, а максимум це а, годинник, там коштує наче сім тисяч баксів. Тобто, якщо він вам випаде, ви зможете його продати там і е, залишити собі там шість з половиною чи сім тисяч баксів, тут вже як піде. Ну, я гадаю, він у вас не випаде, але дивлячись, що людям падає, то загалом падає там і нуль нуль один, і нуль нуль п'ять бачив, ну, звісно, і нуль два нуль шість, ну, тобто падає досить непогано. А що для цього нам потрібно зробити? По-перше, Участь можуть прийняти як нові користувачі, а так і користувачі, які зареєструвалися на Binance, пройшли курс, але ніколи тут не торгували. А тож, якщо ви такий користувач, також можете прийняти участь. Ну, а якщо ви новий користувач, вам потрібно буде, по-перше, зареєструватися на Binance. Для цього ви переходите за посиланням з мого телеграм-каналу і також залишу посилання під відео. А в телеграм-канал ви можете потрапити через посилання, яке я залишу під відео, і тож вам потрібно перейти за посиланням реєстрація на Binance. А після чого ви потрапляєте і вам потрібно буде пройти кроки, де ви повинні будете зареєструватися. Там, якщо не помиляюсь, на Binance можна верифікуватися через Дію, і це все буде досить швидко. Якщо через Дію у вас не вдасться це зробити, вам потрібно буде зареєструватись за допомогою документів, паспорта свого, і потрібно буде зробити виписку з банку, де буде присутнє ваше місце реєстрації. Як зробити цю виписку, ви можете подивитись або в інтернеті, або ви можете скористатись джі пі ті-чатом, і він вам розповість, в якому банку, як це все зробити, там нічого складного немає. А після цього, як ви зареєструєтесь, пройдете курс, ну, це кей уай сі, підтвердження своєї особистості, і у вас все підтвердиться, ми можемо починати виконувати завдання. Але новорічний реферальний забіг – це не перше, куди потрібно йти. Для початку нам потрібно перейти за посиланням реферальний листопад. Потрапляємо до цієї активності. Тут також ви можете отримувати кошти. Для цього ви переходите за цим посиланням, і ось тут у вас буде е, кнопка «Прийняти участь». Ви спочатку натискаєте «Прийняти участь» тут і більше поки що нічого не робимо. Що це за реферальний е, листопад? Я вас запрошую, ви обов'язково повинні перейти за моїм посиланням і, виконавши умови, це депозит в сто доларів і е, наторгувати об'єм в сто доларів, ми обов'язково з вами отримаємо гарантовані п'ятнадцять ю ес ді сі а, на наш гаманець протягом трьох тижнів після завершення промо. Тобто наше промо завершиться е, через одинадцять днів, це п'яте грудня буде, і через три тижні ми отримуємо, як вони пишуть самі, п'ятнадцять доларів гарантовано. Після того, як ви е, Тут приймете участь, далі по крокам зараз ще покажу, ви зможете також запрошувати своїх друзів. І також, якщо вони будуть виконувати ці умови, ви також будете отримувати п'ятнадцять ю ес ді сі, тобто будете отримувати ви і та людина, яку ви запросите. Тож добре, перші два кроки – це реєстрація, проходимо верифікацію особистості на Binance, потім переходимо до реферального листопада і тут натискаємо «Прийняти участь». Далі, після цього переходимо за посиланням «Новорічний реферальний забіг». І ось тут в мене тут немає кнопки трейду, тут в мене є тільки кнопка «Запросити». А у вас буде тут кнопка трейдингу, вам потрібно буде виконати завдання з трейдингу. Але для цього вам також потрібно зробити депозит. А депозит ви можете зробити, якщо ви вже у вас є сто доларів, краще десь взяти сто десять доларів. Можете зробити як з гаманця будь-якого, якщо у вас є там кошти, або з іншої біржі. Якщо у вас немає таких коштів на гаманці, ви можете купити криптовалюту через пі ту пі, тобто через свою карту. Тут натискаємо або депозит купити за пі ту пі, або переходимо за посиланням з мого телеграм-каналу купівля через пі ту пі. І тут ми потрапляємо на цю сторіночку. Е, обов'язково вам потрібно натиснути більше, і тут потрібно додати спосіб оплати. Вам потрібно буде додати свою картку, з якою ви будете купляти кошти. Е, не бійтеся, я реєструюся на всіх біржах, ну тим паче Binance, це, це досить гарна біржа, і е, злив даних не повинен бути. Але не переймайтеся, я нещодавно вивчав одну тему і зіткнувся з тим, що вже наші дані, і я свої дані бачив, зливалися з Приватбанку і з різних банків. Тобто я вже за це не переймаюсь і спокійно можу тут реєструватися на різних а біржах. Реєструюся, проходжу верифікацію, я вже цього не боюсь, тобто мої дані в мережі є, і якщо кому вони були потрібні, вони вже продані. А так ось, додаємо спосіб оплати, карта, там нічого складного, і нам потрібно купити. Тут обираємо купівлю, обираємо ю ес ді ти, і нам десь потрібно буде купити криптовалюти краще на чотири тисячі шістсот гривень. Це десь буде виходити сто п'ять — сто сім долярів. Тобто вписуєте тут, і у вас є фільтр, де ви можете подивитись, хто продає. Також ви можете спосіб оплати обрати, якщо Монобанк, натискаємо Монобанк, і тобто ви можете з Монобанка сплачувати. Ну і дивимось, у кого ми можемо тут купити. Ну, наприклад, я завжди дивлюся кількість ордерів і виконання, і скільки корисних дій, тобто зроблено. Ну, ось цей, наприклад, непогано. дев'яносто вісім гарно. Ось сто відсотків виконання також гарно. дев'яносто дев'ять і чотири також гарно. Тобто дивіться, щоб були хоча б там в районі дев'яносто вісім сто виконання і лайків, і тоді гадаю, що у вас проблем не буде. Ви обираєте будь-якого продавця, натискаєте купити, і далі ви вже тут вводите, на яку суму хочете купити. Наприклад, там обираємо чотири тисячі шістсот. Так, ми отримаємо сто чотири долари. І тут обираємо спосіб оплати. А також читаємо, що тут пишуть продавці, щоб ви розуміли, що вони від вас будуть хотіти. Ну, складного тут нічого немає, я гадаю, ви впораєтесь. Добре, гадаю, зрозуміли, як закинути кошти. Якщо у вас є кошти на біржі, я гадаю, ви знаєте, як поповнити Binance або на гаманці, тобто тут вже без проблем ви впораєтесь. Після того, як ми поповнили свій рахунок, нам потрібно зробити торговий об'єм. А для цього ми переходимо на ринок або а, тут торгівля, спот, або за посиланням торгівля на Binance. І потрапляємо е, до нашої торгівлі. Що нам тут потрібно зробити? Нам потрібно зробити об'єм е, в сто доларів. Але краще зробити об'єм, там, грубо кажучи, в сто десять, сто двадцять або краще і в двісті. Тобто, що потрібно зробити? Нам потрібно купити а, монету на сто доларів і продати цю монету на сто доларів. Що краще обрати? Я вважаю, що можна обрати бі ен бі. Для цього в пошуку ми тут натис-, прописуємо, а, вибачте, ну, тут ми поповнювали ю ес ді ті, а, нам потрібно бі ен бі, ой, це перебір, бі ен бі, а, ю ес ді ті. Натискаємо, а, обираємо цю монету, і ось тут нам потрібно спот, а, обираємо маркет, так буде швидше. І ось тут а, Нам потрібно купити, тобто ми на сто доларів поповнюємо, вводимо сто баксів, натискаємо купівля. А тут ми потім, після того, як ордер спрацює, вводимо кількість B N B, яку ми купили, і продаємо. Все, таким чином ми зробили оборот в двісті доларів. Витратите ви там, ну, максимум один долар, а можливо і менше, тобто комісії там мінімальні. Добре, після цього, як ми це все зробили, ми повертаємось до новорічний реферальний забіг, і якщо все вірно ви зробили, ви а, отримаєте один оберт. Тут натискаємо Go, і ви вже тут а, по рулетці отримаєте а, те, що вам випаде. Забрати ви зможете це через а, сорок вісім годин. Період проведення до двадцять п'ятого грудня, тобто часу ще багато, але є ще умова а, до вичерпання призового пулу. Тобто, якщо тут багато людей залетить, то а, можливо все набагато швидше і закінчиться. Після того, як ви це все зробите, отримаєте нагороду, скоріш за все, у вас також повинно з'явитись ось таке завдання. І тут ви вже зможете натиснути «Запросити», скопіювати своє реферальне посилання і запрошувати своїх друзів та близьких. Тільки обов'язково це потрібно, щоб ви реєструвались за реферальним посиланням моїм. Ви реєструєтесь за моїм, отримаєте нагороду, ваші друзі реєструються за вашим, також отримають нагороду. А тут ви також можете подивитися, для кого ця акція, що тут потрібно зробити, виконати. Ну, це якщо захочете почитати, я так вам словами сказав. І таким чином, а, з оцієї, якщо все вірно зробити, з оцієї рулетки ви отримуєте, ну, на даний час десь вже сімнадцять-вісімнадцять баксів мінімум, а, через сорок вісім годин на свій спотовий гаманець. І а, ось тут, виконавши ті активності, тобто зробивши депозит і зробивши оберт, а, ви також а, тут отримаєте вже п'ятнадцять баксів, але а, тут вже потрібно буде почекати до п'ятого грудня спочатку, а потім ще три тижні. Але також за прості дії, тут все прописано, ви сто відсотків отримаєте п'ятнадцять ю ес ді сі. Таким чином ви отримаєте десь тридцять два долара за те, що Закинули тут кошти і купили та продали монету. Все, більше вам тут нічого не потрібно робити. Можете виводити кошти, знову ж таки, через цей пі ту пі, тільки тут вже продаж. І а, тут обираєте на яку картку, знову ж таки дивимось, хто як продає, обираємо найкращого і продаєте. Ну, таким чином ви витратите десь п'ять баксів, можливо, на ці всі комісії переводу, але ви будете мати там свої двадцять сім баксів, грубо кажучи. двадцять сім баксів це по курсу, ну, десь тисячу гривень. тисячу гривень це тільки якщо ви зробите свій один аккаунт. А якщо дружину, там, кума, свата, брата запросите, ви будете по тисячу гривень е, отримувати кожен, і на новий рік зможете собі досить непогано поляну там накрити або ще витратити кошти на якісь вам е, потрібні дії. Сподіваюся, е, з цим ми розібрались. Як бачите, нічого складного немає. Але окрім цього, якщо ви раніше не реєструвались на біржі Kraken, то ми ще можемо з вами отримати десять доларів а, від гаманця Kraken. А що потрібно зробити? Я залишу також посилання на мій е, пост минулий, де я також робив відео, і там ви можете подивитися, що потрібно зробити. Вам потрібно обов'язково відсканувати ку ар-код або перейти за посиланням, завантажити гаманець Kraken, зареєструватися в ньому. Обов'язково вам потрібно буде скористатись цим інвайт-кодом, щоб ви отримали свої нагороди. А також потрібно буде зареєструватися за допомогою цього інвайт-коду, поповнити там рахунок на десять євро. Потрібно буде поповнювати тільки з карти єврової, можна створити в Приватбанку або в Монобанку. За допомогою джі пі ті-чату ви також зможете дізнатися, як це зробити. Закинути туди та зробити один переказ. Переказ ви можете робити на мій гаманець, я вам все поверну протягом двадцяти чотирьох, протягом двадцяти чотирьох годин. Там комісії немає, тобто ви мені кинули один євро, я його вам повернув. Чекаємо там від семи днів до чотирнадцяти. А після того, як прийде ваш бонус, ці кошти ви вже зможете виводити. Знову ж таки, є відео, де ви зможете подивитися, як це зробити, я там все розповів. І таким чином ви отримаєте п'ятнадцять баксів з реферального листопада, сімнадцять баксів там новорічний реферальний, забіг і а, трішки менше десяти баксів, там з комісіями, ну, грубо кажучи, вісім, а ви отримаєте а, від гаманця Kraken. Но знову ж таки, якщо ви будете когось запрошувати, за кожного запрошеного будете отримувати десять баксів. І ваш запрошений буде отримувати, і той, кого ви запросили. Таким чином, знову ж таки, більше людей, а, краще і вам, і їм. Все, на цьому все. Як бачите, складного нічого немає. Потрібно зареєструватися за моїм реферальним посиланням, занести сто доларів на свій Binance, спочатку прийняти участь, натиснути «Прийняти участь в реферальному листопаді», потім перейти до новорічного реферального забігу і там виконати завдання. Все, очікуємо свої нагороди. Якщо не реєструвались на Kraken, також за посиланням дивитесь відео, як я це робив, також отримуєте там свої винагороди. Якщо будуть якісь новини, обов'язково буду писати в своєму телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на телеграм-канал і чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, де я розповідаю про нові проєкти. Бережіть себе та будьте здорові. До побачення!